На сьогодні у Нововолинську понад дві сотні неповнолітніх, які мають вади психофізичного розвитку. Об'єднати зусилля заради дітей, яким випала важка доля. Здавалося б, саме такою мала бути мета зустрічі посадовців, освітян та членів громадської організації «Світ для дітей». Та розпочалася вона зовсім не із пошуку шляхів до співпраці. Олена Токарєва, яка очолює «Світ для дітей» у присутності своїх колег-освітян, заявила, що ніхто, окрім її організації у місті, особливими дітьми не займається. Мовляв, сім'ям ніде шукати підтримки, консультації, а про якийсь розвиток мова взагалі не ведеться.
В Нововолинську батьки зіштовхуються з такою проблемою, що вони не можуть знайти спеціалістів. Тобто одного місця, куди прийти і де можна отримати спеціалізовану допомогу, практично немає. І е, як логопед, як психолог, батьки починають ходити по садочках, по школах, шукати цих спеціалістів, ідуть на приватні заняття. І е, дуже складно е, залишатися сам на сам з цією бідою.
Найперше місце, де батькам повідомляють про діагноз або ж куди вони самі звертаються за допомогою, коли помічають порушення в розвитку дитини, це лікарня. Там батькам рекомендують, до яких фахівців звертатися і як діяти на майбутнє. Послуги реабілітації і лікування надають також і в місцевому медичному закладі.
В дитячому відділенні п'ять ліжок для реабілітації дітей-інвалідів, виділений зал, придбані тренажери, фізіо, фізіотерапевтична. Багато батьків знають і це, на денний стаціонар. Я особисто пропоную, батьки всі до мене, хто приходить, або в дитяче відділення. На жаль, в тому році не хочуть, не обов'язково ж лягати в Луцьк на е, реабілітацію. Можна в нас отримати всі процедури, не треба нікуди ходити. Приходить спеціаліст із фізіотерапевтичного відділення і масажі робить, і все.
Це садочок «Журавлик», а це вихованець спеціальної групи установи Владиславчик. Вже сьогодні дитина може розповісти нам вірш, самостійно привітатися чи попрощатися із гостями. Коли батьки привели хлопчика до садочка, йому не було навіть трьох років, а промовити міг хіба що два звуки. Те, що дитина розвивається – результат спільної праці фахівців Д Н З та батьків дитини. І це лише один приклад із багатьох, який доводить, особливими дітьми є кому опікуватися. У нашому місті при п'яти дошкільних установах організовано роботу восьми спеціальних груп, де діти отримують належний догляд і з ними проводять корекційно-розвивальні заняття, каже головний спеціаліст відділу освіти Світлана Грицюк. Працюють із дітьми фахівці-логопеди, дев'яносто відсотків із яких мають вищу категорію – звання учитель-методист. І навіть ті сім'ї, чиї діти не відвідують дошкільних установ, можуть звертатися сюди за консультаціями, не відмовляють жодній дитині.
В нашому місті маленькому е, створені належні умови для організації роботи з такими дітками. Е, Маємо також логопедичні пункти при школах. Очолює цей пункт е, Сівасянова Раїса Федорівна. Тобто всі діти з першого по четвертий клас перебувають під її ну, скажімо, таким корекційно-розвивальним контролем, і в неї працює теж когорта логопедів, які працюють з тими дітками. Понад десять років управління освіти, обміркувавши спільно зі своїми фахівцями, що є така проблема стосовно того, що немає змоги утворити, бо це додаткові кошти, спеціальні групи, тому то відкрили по нуль, ввели по нуль двадцять п'ять ставки посад учителів-логопедів. Це мало, звісно, але в першому, другому садочку, восьмому і дев'ятому є такі працівники, учителі-логопеди з фаховою освітою, які надають консультативну допомогу діткам. Вони виявляють дітей, починаючи з, дошкі-, з раннього переддошкільного віку, дошкільного, які потребують корекції мовленнєвих саме вад, ось, і діток-інвалідів також, і з ними працюють, надають консультативну допомогу батькам, направляють їх на Пе Ем Пе Ка. Якщо є потреба, запрошуємо фахівців з області.
Найближчим часом, за місяць-два, у Нововолинську на базі дев'ятого садочка також планують відкрити спеціалізовану групу для дітей із порушеннями опорно-рухового апарату. Нині вже завершують капітальний ремонт приміщення, клопочуться і про те, аби привести у належний стан басейн для плавання. Крім того, свого часу міська рада виділила приміщення колишнього другого садочка, де нині працює допоміжна школа для особливих дітей із важкими порушеннями, де торік відкрили дві дошкільних групи. Навчальний заклад забезпечений кваліфікованими кадрами, є також і спеціалісти вузького спрямування, наприклад, єдиний у місті дефектолог. Уже багато років у місті функціонує психолого-медико-педагогічна консультація, де батьки приходять на консультації, обстеження, корекційні заняття. Семеро досвідчених спеціалістів тут працюють із особливими дітками, кожен у своєму напрямку і абсолютно безкоштовно.
Наприклад, прихильник того, що заняття, які проводяться з дітками з різними нозологіями, треба, щоб проводили виключно спеціалісти. Якщо я психолог, то я можу собі дозволити проводити заняття з дітьми як психолог. Я ні, ні в якому разі не буду займатися як реабілітолог, тому що я, я можу нашкодити цій дитині, або як логопед. У нас є прекрасні фахівці-логопеди, які, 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 до яких я можу направити цих дітей, і які можуть займатися і надати найкращу допомогу цій, цій дитині. Тобто братися не за своє, ну я так вважаю, не потрібно. І, і в ніякому разі не можна збирати дітей різних нозологій і е, проводити з ними спільні якісь, ну це можна погратися, правда? Посадити дітей на, на килимочок, там погратися з ними, е, якісь такі ігри загальні. І то треба вибирати такі ігри, які можуть не зашкодити. Наприклад, якщо є дитинка з Де Це Пе, є дитинка з хворобою Дауна, аутист. Вони всі Е, ну, скажімо, в них є, в переважній більшості цих діток є цілий комплекс хвороб, які, до яких треба дуже так обережно відноситися. Ну, я, наприклад, прихильник того, що це все треба робити дуже делікатно і дуже індивідуально.
Майже вісімдесят дітей із вадами розвитку у Нововолинську відвідують загальноосвітні заклади, охоплені інклюзивним чи індивідуальним навчанням. Ще півсотні відвідують допоміжну спеціалізовану школу. Частині дітей надають допомогу у благодійному фонді «Карітас Волинь». До слова, там планують розширити штат спеціалістів ще на п'ять чоловік. Одним словом, фахівців вистачає. Організація «Світ для дітей» опікується трьома десятками дітей, які також не нехтують допомогою співробітників і шкіл, і садочків, і фонду «Карітас». Але стоять на своєму. Їм потрібен окремий центр, на організацію якого піде не менше трьох мільйонів гривень, а ще щомісячне утримання. І головне, вузькоспеціалізованих працівників, які могли б забезпечити кваліфіковану допомогу особливим дітям, не пропонують. Перший заступник міського голови Андрій Сторонський каже, кожне місто шукає свій шлях, як допомогти особливим дітям, адже відповідної державної політики в Україні, на жаль, немає.
В нас немало зроблено в місті для даної категорії дітей. Однак чомусь під час круглого столу старались постійно звинувачувати тільки в тому, що то не робиться, то не робиться. І е, сходилося все до одного – до виділення приміщення і створення центру. Ну, найперше я говорив, що для того, щоб про це говорити, треба мати вільні приміщення, зробити в них е, необхідні ремонти, облаштування, адже це є діти з особливими потребами. І для того, щоб ставити так питання, треба розуміти, які саме кошти. Нами було вчора і запропоновано, давайте спочатку вияснимо, з'ясуємо для себе, а яку категорію дітей ми хочемо охопити. Якщо ми говоримо тільки за отих тридцять, цю тридцять одну дитину, яка займається в центрі, ну, треба подивитися, чи дійсно вони там займаються, чи... Бо батьків було, ну, приблизно п'ять-шість сімей, ті, які постійно про це заявляють. Я жодним чином не хочу сказати, що ця громадська організація не потрібна чи робить якісь недобрі речі, але разом з тим воно має бути під певним медичним контролем. Хоча вчора саме ці волонтери наголошували, що лікарня нічого не хоче робити. Це неправда. Говорити про те, що крім громадської організації решта всі ніхто нічого не робить, це неправда. І зводити проблему тільки до вирішення, от дайте нам приміщення і дайте нам гроші, ну це також якби не зовсім правильно. Тому я закликаю до того, що якщо ми хочемо щось зробити корисне, то треба поменше е, піаритися, а закачувати рукава всім дружно і дійсно працювати над цією проблемою.
Зрозуміло, що нововолинським дітям із особливими потребами місця, де можна отримати консультацію, психологічну допомогу, привести дитину на корекційне заняття достатньо. Навіть в обласному центрі, якщо брати кількісне співвідношення, ситуація куди гірша. Відтак постає питання, чи може собі дозволити провінційне містечко спеціалізований заклад за три мільйони і чому так гостро порушують проблему створення центру, коли навіть бюджет не кожного обласного центру здатен таке дозволити.